Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Героям слава, відповідає вся країна на гасло «Слава Україні». І в продовження того, що сказав наш президент, про те, що ми маємо отримувати якомога більше військової підтримки від наших партнерів, можемо сказати, обіцяно зроблено. До України прибули перші танки Challenger два та Leopard два. Уся ця наступальна техніка отримана від європейських партнерів в межах коаліції. Португалія передала нашим армійцям три танки «Леопард». Тамтешнє Міноборони зазначило, вони підтримують Україну, яка чинить опір протиправному вторгненню Росії.
І тим часом німецький канцлер Олаф Шольц підтвердив доставку в Україну вісімнадцяти сучасних танків «Леопард два». А міністр оборони Борис Пісторіус зазначив, що це навіть більше, ніж планували. І що до цих машин включили комплекти з боєприпасами та запчастинами. Просто зараз долучаємо до нашого ефіру Олександра Мусієнка, військового експерта. Доброго ранку вам, пане Олександре.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Фото та відео новеньких «Челенджерів два» опублікували в Міноборони. Олексій Резніков навіть затестив «Challenger два». Я нагадаю, що посада міністра оборони в Україні цивільна, тобто навіть не військовий може опанувати такий новенький британський танк. Настільки вони легкі в керуванні. І перед тим, як ви дасте свою відповідь, давайте послухаємо враження Олексія Резнікова.
Це неймовірно. Бене, міністр оборони Великої Британії, це дуже хороший танк. Велике спасибі від України Сполученому Королівству.
Окрім того, наскільки вони легкі в керуванні, ще попросимо вас відповісти на таке запитання, для виконання яких завдань може бути використана перша партія сучасних британських танків?
Ну, по-перше, легкі, але не, не настільки, як можуть здаватися. Справа в тому, що водіння танку, безпосередньо пересуватись по ньому – це один елемент, це не так, можливо, складно, але треба розуміти, що особливості технічні якраз по наведенню, по знищенню цілей, по боях в різних умовах – це важливий компонент, який, безумовно, потрібно опановувати, що і робили фактично на своєму ентузіазмі і по пришвидшеній програмі, тобто намагаючись якомога швидше здобути ці навики, наші танкісти в Британії. І як наслідок ми маємо ось ці саме підготовлені екіпажі, навчені, які пройшли стрільби в різних умовах і мають на сьогоднішній день професійні навики для того, як їх, як їх на, на, якомога ефективніше застосувати. Що стосується безпосереднього бойового застосування, це вже на розсуд командування, які бригади будуть доукомплектовані, механізовані саме а, цими танками, це вже буде вирішуватися. З точки зору взагалі того, як можна використовувати танк, чи можна його використовувати Е, Ясна річ, виключно для наступальних дій так можна, але чи означає це, що він може бути використаний виключно, взагалі будь-який танк для ведення наступальних дій? Теж ні. Танк – це одиниця вогневої підтримки механізованих підрозділів піхоти на будь-яких, скажімо, місцях ведення бойових дій. І на сьогоднішній день танки у нас виконують завдання і танкісти по всій лінії фронту, де тривають активні бойові дії. Це і Бахмут, це і райони Кремінної, це і Авдіївка, тобто це Вугледар. Практично всюди є наші механізовані підрозділи, які так само виконують завдання з вогневої підтримки і знищують позиції ворога.